Красуню бегонію люблять багато, хто займається розведенням кімнатних рослин, ну а тим, хто вирішив познайомитися з цією квіткою ближче і доповнити їм свою домашню колекцію. Варто знати, що хоч рослина і не вимагає специфічний догляд, але його вирощування буде найбільш успішним, якщо створити умови, відповідні його зростанню в звичному середовищі. Як правильно доглядати за бегонією, про те, як це зробити правильно в домашніх умовах, якраз і піде мова нижче. Бегонія родом з тропіків і субтропіків, але не варто цього лякатися, так як створити відповідні умови для її зростання в домашніх умовах зможе навіть початківець-садівник. Для цього зовсім не потрібно приділяти багато часу, щоб здійснити домашній догляд за рослиною. До того ж, в спеціалізованих магазинах продають в основному гібрид, пристосований для розведення в домашніх умовах. Хто знайомий з бегонією дещо ближче знає, що існує безліч видів цієї рослини, більше 900. Але в цілому домашній догляд за будь-яким з видів, вирощування яких здійснюється вдома, однаковий. Тому початківцям-квітникарям не варто акцентуватися на цьому розмаїтті. В цілому ж кімнатна квітка розкривається у всій красі, якщо доглядати за ним правильно. Дотримуючись таких умов по догляду, температура рослина досить теплолюбна. Оптимальна температура в приміщенні влітку, де відбувається вирощування квітки, 21-240 С, однак в зимовий період ємність з рослиною необхідно помістити в більш прохолодне приміщення, наприклад, на лоджію або засклений балкон, де температура повітря не піднімається вище 14-180 С. Освітлення бегонія, навіть в домашніх умовах, любить яскраве світло, але не варто розміщувати рослину з південного боку. Прямі сонячні промені, особливо в весняно-літній період, можуть обпалити ніжні листочки. Кращим варіантом для розміщення бегонії стануть вікна зі східної або західної сторони, де досить світло, але світло розсіяне. Для того, щоб кімнатний кущ формувався рівномірно, необхідно стежити, щоб світла вистачало всім листям квітки. Для цього догляд повинен включати регулярне повертання горщика з бегонією до світла різними сторонами. Полив влітку. Поливати бегонію, зростаючу в домашніх умовах, варто досить рясно раз в день або через день, однак перед черговим поливом варто уважно оглянути ґрунт і піддон, не можна допускати застою води ні в горщику, ні в піддоні, так як коріння рослини від надмірного зволоження починають загнивати і квітка в результаті може загинути, ні дивлячись ні на який догляд. Взимку кількість поливів необхідно скоротити до 1-2 разів на тиждень, поливати тільки тоді, Коли 1/5 верхнього шару ґрунту в горщику з бегонією буде сухими, полив необхідно здійснювати тільки відстояною водою кімнатної температури. Вологість, як і багато інших декоративних рослин родом з субтропіків тропіків, бегонія любить високу вологість, однак в даному випадку з прямим оприскуванням рослини для підвищення вологості потрібно бути обережними. Справа в тому, що хоч бегонія і вологолюбна, але крапельки води, що потрапляють на листя, призводять до появи сірих плям, що не йде на користь квітці. Тут потрібен особливий догляд. Досвідчені садівники радять поступати наступним чином: взяти два піддону різної ємності, більш малий піддон перевернути догори дном, зверху на нього поставити горщик з бегонією, всю цю конструкцію помістити в піддон більшого розміру. У вільному просторі великого піддону необхідно рівномірно розподілити керамзит, який регулярно змочувати водою. Вода, випаровуючись, створює необхідну для рослини вологість, але при цьому не робить негативного впливу на листя рослини. Для тих, хто не хоче морочитися з подібною конструкцією, можна просто поставити горщик з рослиною в піднос, в якому дно вистелено мохом або торфом, які регулярно потрібно зволожувати. Зволоження в даному випадку аналогічно першому способу. Випаровується регулярно вода, створює квітці більш високу вологість. Підживлення для кращого росту і цвітіння в домашніх умовах. Бегонії, як, наприклад, і такому кімнатному квітці, як глоксинія, необхідна регулярна підгодівля. Придбати відповідне добриво можна в спеціалізованому магазині, але будьте уважні, азотисті добрива потрібно використовувати тільки тоді, коли здійснюється вирощування листяних бегоній, так як азот благотворно впливає на ріст листя, але гальмує цвітіння і розвиток бутонів. Підгодовувати рослина необхідно один раз в 2 тижні, починаючи з того моменту, як воно зацвіте. Пересадка бегонії. Крім того, що ви здійснюєте основний догляд, бегонію необхідно щорічно пересаджувати. Досвідчені флористи рекомендують робити це навесні, причому не відкладати до травня, а проводити необхідні роботи в березні, початку квітня. Якщо пересадку здійснювати рідше або ж відмовитися від неї зовсім, то листя рослини будуть бліднути і втратять свій первісний яскравий окрас, квітка буде виглядати менш декоративно і красиво. Догляд за бегонією, що росте в домашніх умовах, буде простіше, якщо при пересадці рослини ви вибрали ємність правильно. Так якщо ви взяли пластиковий горщик, то перед наповненням його ґрунтом на дно горщика необхідно покласти керамзит, який, вбираючи зайву вологу, дозволить уникнути застою води. Керамічна ємність відмінно пропускає повітря і вбирає зайву вологу, але при виборі керамічного горщика слід знати, що поступово коренева система квітки розвивається і через деякий час корінці займуть все можливий простір і почнуть приростати до стінок горщика. При наступній пересадці коріння необхідно буде відривати від стінок, від чого вони сильно пошкоджуються. Крім того, при виборі горщика врахуйте, що нова ємність не повинна бути занадто великою. Досвідчені садівники радять, здійснюючи догляд за бегонією, вибирати новий горщик, який буде в діаметрі ширше старого не більше ніж на 2-2,5 см. Що стосується землі, то бегонія не особливо прискіплива і відмінно буде рости на живильному слабокислою ґрунті. Ґрунтосуміш можна придбати в спеціалізованих точках продажів або ж підготувати самостійно. Якщо ви вибрали другий варіант, то необхідно взяти торф, дерен листової і дернової, пісок, хвойну землю і всі компоненти добре перемішати. Якщо хвойної землі немає можливості додати, то слід збільшити частку піску, але незначно. Догляд за пересадженим рослиною. При пересадці рослина гранично акуратно витягують з колишнього горщика, обережно видаляють з нього землю і поміщають в слабкий розчин марганцівки на 15-20 хвилин. Після чого коріння рослини необхідно оглянути і видалити загнили, переплутані місця зрізу необхідно обробити, присипавши деревним вугіллям. Пересаджене рослина необхідно обрізати, щоб воно знову пішло в зростання. Крім того, пересаджену бегонію необхідно на кілька днів залишити в темному прохолодному місці, що сприяє відновленню квітки і приживлюваності його в новому горщику. Після того, як рослина повернеться на звичне місце знаходження, його необхідно регулярно поливати і стежити за його станом.